На Одещині рук не покладаючи відпомповують воду із сотень дворів та підвалів. Десятки будинків, де після кількаденних беззупинних дощів воду встигли відкачати, ризикують обвалитися. Арифметика збитків – це лише попередньо, вже наближається до позначки у майже двісті мільйонів гривень. Ольга Параскун просто з епіцентру стихійного лиха.
У нас тут... Мне даже тяжело говорить.
Цей чоловік і досі не може стримати сліз. Повінь, каже, за десять хвилин затопила будинок, аж по дах. Хвору матір та трьох неповнолітніх дітей він витягав з останніх сил.
Я их вытаскивал на корыте. Воды не- не доставал. Земли я не доставал, я плыл.
Поки рятував дітей, заливало худобу. Одну корову, каже, ще встиг відв'язати. Її хвилями понесло у поля, другу не зміг.
Ну, бедная шкрябалась на это дерево. Она кричала, она сильно кричала. У меня аж слезы были на глазах. Я не мог ничего сделать.
Його хата зруйнована, речі, техніку, продукти, зимові запаси – усе знищила вода. Таких, як Сергій, тільки у Березиному – п'ятдесят родин. І ще у понад півтисячі людей будинки встояли, але майно втрачене.
Это детская наша. Это ужас. Это как тут можно жить? Как тут можно детей? Год и два года. Дети у чужих людей, без вещей, без ничего.
И врагу не пожелаешь такое. И что помогут? Ну вот что спрашивают, опишите на, на какую сумму. Ну а что писать, если тут вообще ничего нельзя взять?
Березінці певні, у їхніх бідах винні не аномальні опади. Вода пішла на село, бо її не змогли пропустити мости у балках. Цей чоловік розповідає, у радянські часи щойно починалися рясні дощі, солдати вручну поглиблювали балку.
Просто надо было разрыть этот участок дороги, что-то делать, взорвать, разрыть. И тогда бы эта вся вода ушла бы минуя поселка.
У сільраді підтверджують, причина підтоплення будинків – відсутність мостів у балках та дренажної системи. В цій теці, каже селищний голова, його листування з чиновниками та готовий проєкт. Профінансувати його мали ще три роки тому.
Тогда надо было хоть максимально, ну, два миллиона максимального денег. И сегодня не было бы этого горя, которое произошло. В две тысячи десятом году нам обещали с областного бюджета, с фонда чрезвычайных ситуаций выделить на поселок Березино, так как было затопление, выделить деньги. По каким причинам не были выделены средства, я не знаю.
Тепер тільки за приблизними підрахунками на Березине припадає сімдесят відсотків збитків від повені усього Тарутинського району.
Предварительный ущерб имущества коммунального, имущества граждан, частного имущества оценено в потерях в ущербе тридцать два и пять десятых миллиона гривен. Проектируется вся дренажная система, и я думаю, что в две тысячи четырнадцатом году мы, мы займемся всем поселком по проведению всех дренажных систем.
У балках району терміново потрібно звести три мости, здатні пропускати велику воду. Скільки на це потрібно коштів та коли розпочнуть роботи, поки що невідомо. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Одещина, новини два плюс два.